Скаже 8:47.
Да, доброго дня, 8:47. А, ну да, 8:47. Засідання комісії законності і правопорядку, да? Ну, чи повністю не будемо називати повністю? Не будемо. З чотирьох членів, га? Да, засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань регламенту, етики, законності і правопорядку, діяльності органів місцевого самоврядування. Чергова сесія, 91-ша чергова сесія восьмого скликання, яка призначена на 24 грудня 2024 року. З чотирьох членів комісії присутні три: Журавльов, Добровольська, Позняков. Пропоную розпочати комісію, ніхто не проти.
Ні.
Все, тоді, значить, до порядку денного. Перше питання порядку денного. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального закладу фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб «Колос» Корсунь-Шевченківської міської ради на 25 рік. Комісії з пропозиціями. А, підождіть, а це щось... А чого вже ми розглядали його?
Може, це з попередньої?
А воно перенесене, воно ж перенесене.
Ну, а воно може?
Воно це його перено... Бо я дивлюсь, ми його на комісії розглядали, підпис моє стоїть.
А
Так, його перенесли.
І написано на розгляд сесії.
проект рішення хіба переходить? Воно має бути нове.
Ну, все, дивіться, на розгляд сесії я писав. І підпис призначення.
Ну, хай буде цього разу на розгляд сесії.
Та на розгляд сесії, да.
Значить, там ніяких змін минулого разу не набрало.
Та й послухаємо. Да, а чого його зняли?
Не набрало.
Щось воно цей, я пам'ятаю, що його переносили
Ну, давайте ще раз проголосуємо на розгляд сесії. Не проти.
на розгляд сесії.
Позняков за, Журавльов, Добровольська.
На розгляд сесії.
Да, на розгляд сесії.
Але якщо це проект рішення з попередньої сесії, то мали би поміняти його.
То повинен бути новий. Я теж думаю, що.
Ну так, тут 91 чергова сесія там.
А тут взагалі нічого не написано. Але ж тут не пишуть, яка сесія.
Якщо його зняли, то напевно ж на якесь доопрацювання, може, це помилковий проект взагалі поклали.
На проєкті не пишуть. Та ні, ну всі ж ось розглядали, дивлюся, що всі підписали.
Ну, уточнити там.
Да, уточнити. Друге питання про внесення змін до програми підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісти, які брали участь у захисті України від збройної агресії на 24-26 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 13.12.23 року номер 63-1/8.
Я Василівна, заберіть запису, будь ласка.
Які зміни там?
Зміни, зміни, зміни. В Військовополонених додали, військовополонених додали і додали якісь документи, що потрібно для цього, щоб отримати, і додали ще документ, що підтверджує перебування військовослужбовця в полоні.
Зрозуміло.
Оце це додали в програму.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
Доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок.
Оцей протокол по
А, угу.
Юль, а в нас оце запитання.
І отам перша.
Перше питання по колосу.
Да, ви його вже розглядали, воно просто не пішло на сесію.
Оце ж ми теж дивимося.
Якщо у вас там змін пропозицій, да, да, воно не було, воно
А воно минулий раз не пішло і ніхто не голосував за нього. А,
А воно було на
взагалі,
його не було.
позачерговій?
воно його ніде не було.
А його не включили.
Його малися включать, а в кого сказав, що їм не треба, і на Черкаси, ну коротше,
А, його не включили, да.
Нетерміново, так? Да?
да. І воно пішло собі, як воно должно йти.
Угу.
А, тобто ми його розглядали тоді, коли
Ви ж ми розглядали вже.
Да, то есть ви зараз можете його не розглядати, якщо там у вас ніяких пропозицій нема.
позачергова була.
Ні, ми так само на розгляд.
Бо в Семененко цього не розглядали, бо там пропозицію треба зміни було внести.
Це на розгляд сесії.
То вони його розглянули, не знаю, чи вона його написала там з пропозицій.
Угу. З пропозиціями написано.
Є, да? От, ну, то вони цей. Так, оце я на публікацію вже кидаю, да?
Угу.
Угу.
Так, третє питання порядку денного про затвердження програми інформатизації відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради на 25 рік. Так, що вони тут міняють? А, це затвердження 25-го року.
Нічого не міняє, це на 25 рік, так.
Але я на тих комісіях був присутній, то тут вона така програма, як ну, це діюча програма. Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Про затвердження, четверте питання порядку денного про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Корсунь-Шевченківської територіальної громади на 25 рік.
Таке саме.
Те ж саме. Людмила Семененко зі змінами щось написала. Що за зміни будуть?
Може, вносять ще щось.
Обсяг фінансового ресурсу 1 660 000. А, ну це ж колос теж. Тут ось написано, що хто може використовувати ДЮСШ, колос, школи всі. Це діюча програма.
Добре, ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
П'яте питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки і розвитку Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника на 25-27 роки.
Да, це програма ми вже давно.
Да. Те саме діюча програма. Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За. А скільки вони просять? Не замало? А то дуже сильно вміємо тицять носом їм, що
2, 2, 25, 26 на 3 роки 2 550. Ну, але це якщо будуть кошти.
це на благоустрій воно беруть.
Це ж якщо будуть кошти, ну це.
Угу.
<clears throat> Так, шосте питання порядку денного про затвердження порядку виявлення, взяття на облік, збереження і використання безхазяйного нерухомого майна та відумерлої спадщини на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади.
Добрий день.
Це програма в минулому році.
Щось ми вже таке голосували.
Діюча програма так само.
Так само, так.
Да.
Ну, ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов,
За.
За.
Добровольська.
За.
Так, даю все.
Дайте.
То ми вже знаємо, да,
Угу. Та я вже була ж на бюджетній комісії.
Так, а по цьому ось, то я маю право, наскільки я розумію, бо вже із НАЗК прийшло відповідь, що по наших програмах ми маємо право голосувати, якщо там немає коштів на зарплату.
Ну, на зарплату.
Тут нема. У мене ось, дивіться, тут питання.
Ось вам на зарплату.
Да. От питання сьоме про затвердження програми фінансової підтримки і розвитку комунального підприємства тепломережа на 25 рік. То я не заявляю про конфлікт інтересів, бо з НАЗК прийшло відповідь, що це нема конфлікту інтересів.
Ставте на голосування.
Це програма, ні, що просто ви знали, ця програма чітко скопірована з минулого року, бо ми нічого не використали.
Ну, вона ж нам.
Ні, 500 тисяч взяли позики і повернули.
Брали і віддали.
Да. Оце ж все, що по цій програмі зроблено.
А навіщо брали, якщо повернули?
А ми ж позику беремо літом. Ми у серпні купили дрова на ці гроші, ну я там половину 250 купив лісхоза, а остальне купив у РЕМу.
Потім їм заплатили за тепло, вони віддали.
Зрозуміло.
Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так, восьме питання про затвердження програми забезпечення зовнішнього освітлення Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25-27 роки. Теж діюча програма, і виконком прийняв, я на виконкомі був, не я тут.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так. Дев'яте питання про передачу з балансу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на баланс відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради рухомого майна. Холодильник Дніпро. Холодильник Дніпро.
Ще він не такий рухомий.
Це, я так поняв, у спортшколу Федоренко. Є холодильник Дніпро за 3600.
Десь холодильник передають.
Виконком голосував?
Я думаю, ми не проти.
Можливо, це на Федоренківську спортшколу.
Да, прийняли.
Тоді ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Наче рухоме майно, то наче машина, а холодильник.
Ну да.
Це холодильник Дніпро.
Але ж його можна порухати, ну так.
Ну там два колесика мають бути.
Що?
Два колесика мають бути.
Не факт. Холодильник Дніпро БУ.
Да. Може, да, може вже без колесиків. Так, питання 10 порядку денного про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 18.01.23 року номер 41 31.8 про погодження пріоритетного переліку закупівель основних засобів КП ВЖРЕУ на 23 рік зі змінами.
Може, колесика буде рівно голову бити.
Продовжити на 25 рік термін дії.
Ага.
Просто це вони, оце які зміни.
П'яте.
Продовжити на 25 рік. Да. Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Так, 11 питання. Про внесення змін до програми придбання обладнання матеріалів, <clears throat> їх устаткування, обслуговування, утримання, ремонту, реконструкції об'єктів, будівель, споруд та нежитлових приміщень комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 22-25 рік зі змінами. Андрійович, а що тут коротко?
Що там? Це про що ви зайшли там мене?
Придбання обладнання, матеріалів, устаткування нежитлових приміщень комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 22-25 рік.
Кому?
Перелік. А, тут коригування, я згадав, так.
Там коригував це 20, этот, ви поняли, консерв.
Ірина Олександрівна.
Згадав, так, це військове коригування, оці всі, згідно програми коригування.
Ірина Олександрівна, все.
Так, тут зрозуміло. Це вони роблять цю програму зміни по військових, всі ці кошториси, всю це. Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Це не наше. Це теж не наше. Це не наше. Це вже цільове.
А що це таке було?
Соцеконом програма. Там це на ЖК комісії.
Економічна земля.
Та воно можна все.
Да.
Що?
Вони постійно на автобуси, я не знаю, що там вони їхати на третій поверх підійде.
А, та, ну, тому що туди.
Туди, туди.
Ну, та вони під'їдуть до них, вони своїх машину посадять.
О, ну дивіться.
Так, ось 31.
Це гаражі тут є.
Да, гаражів немає.
Ми вже домовились, вона нема кабінету, біля Вікторівна.
31 вже наше.
І там ми так само согласуємося.
Про затвердження плану роботи міської ради на перше півріччя 2025 року.
Перші першу перенесемо ті, що на друге число. Та вони підписали.
І це вони, як завжди, пишуть, що вони планують, що вони будуть робити, що вони, хто готує ці проекти рішень, тут усе помісячно, квітень, березень, так як кожного року.
Пояснення просто є.
Да.
Є.
Да, проект зроблений.
Ставлю на голосування.
То. Ставлю на голосування. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
За.
Так, 32 питання порядку денного про продовження терміну дії програми забезпечення безперебійного функціонування системи казначейського обслуговування в Черкаській області на 23-24 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 13.10.23 року номер 5815-8.
А чого ми маємо її продовжувати на 25, якщо вона і назва 23-24 роки? А є таке положення взагалі, що програма на 24, до 24 року, а продовжується до 20.
Ну, можна. Я теж думав, ми так само, то як ми продовжували це в РЕО, це все, то я теж задумався, а можна, Андрійович, можна продовжити дію програми?
А тут же ж пишеться про продовження дії
Але я думаю,
Назва програми це така, воно ж все впирається в те, що є назва програми, кошти виділялися по програмі, з
23-24.
Правильно, то заходи то спланувалися до 24-го року.
якої отака назва. Просто така назва діє до 24 року і продовжують на рік. Ну так само, як ото там якась програма, у нас ціла куча таких нормативних документів, які там приймався чорт зна коли, потім продовжується, продовжується, продовжується назва.
і за те, що програма не використана, правильно?
І за те, що не використають.
Але ж термін повинен вказувати.
Що-що?
Термін має вказувати.
Ну, термін тепер, що внесеться зміни і буде новий термін до 25-го року.
Ну а чого нову не прийняти?
Тому що стара програма і кошти під стару програму. Це нову треба все заливати, кошти вернуть, які не використані.
Оце ж так само, це... Андрійович, оце так само я по тепломережі міг теж продовжить
Ну,
Добрий день.
дію, бо вона не використалася
Дивіться, четверта
ну ясно.
взагалі.
комісія
Та сама і
Добре, ставте.
і виникло питання.
ситуація.
Ставте на голосування.
Програма казначейства до 24, ой, на 23-24 року, а продовжується до 25-го.
Ну тут же ж питання в тому, якщо вони потім не зможуть провести кошти, вони приймуть, будуть зміни.
Чого таким чином?
Ну, да. Поставлю на голосування. Позняков за, Журавльов.
За.
Добровольська.
На розгляд сесії.
То підождіть, треба було б... Вже можна?
Ну то тоді ставте питання на розгляд сесії.
Ставлю на розгляд сесії. Позняков за, Журавльов. Добровольська.
Їх 4 всього.
Ні, моє питання в тому, що чого
На
А хто ще?
вона... Я за Олею Андріївною розмовляю зараз, звісно, та на розгляд
розгляд сесії. На розгляд сесії, так?
Можете привести.
сесії. Поясніть просто, я ввімкну на гучномовець і поясніть, як так, якщо сесія програма до 24-го року діяла, а ми її на 25-й рік продовжуємо.
Ми маємо право, нема тут ніяких порушень.
Ну так, да, не заборонено.
А там якісь нові заходи чи ті самі, які були перед цим?
Дивіться, це треба. А хто розробник там написано цієї програми?
Мацюк.
Бо я її не готувала. Це треба, хто
Мацюк.
Угу.
її готував,
Та казначейство.
Мацюк.
розробник, що там написано?
Мацюк.
Підтримка казначейства.
Мацюк. Це казначейство, підтримка казначейства.
Та не, просто програма розроблена на ці кошти. Вони не використані.
Вікторович, я чую це.
Да.
Я те, що ви говорите, зрозуміло, але ну.
А тепер же ж по цьому. З юридичної точки зору, да?
Ні, це законно, це тут нема ніяких порушень. Так не одна програма продовжувалася. Можна або продовжити, або прийняти нову. Тут це все, тут нема ніяких порушень.
Все, що не заборонено законом, все дозволено.
Угу. Дякую за роз'яснення.
Так, да.
І що, багато в нас ще там таких програм?
Ні, це друга.
Та ні, це той, хто не довикористав і розуміє, що він його не використає, то він приймає отакі програми.
Продовжуємо.
Ну, до кінця року.
Ну, да. Так, питання 33 порядку денного про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області та його затвердження в новій редакції.
У нас, понімаєш,
Ну, це зміни, це, мабуть, Сан Саныч, що використовує ці гроші, то вони їх в статут кидають всі.
да, він вписав там нові оці віяння відповідно до змін законодавства.
Ну, це... І тут же ж нові, да.
Про наглядову раду написав, що там вона повинна створити. Галина Яківна була на комісії якійсь бюджетній чи де там.
І я ж чув, да, вони пояснювали.
Да, там пояснювали.
Так, ставлю на голосування, Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
34. Про хід виконання програми підтримки комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 22-24 роки за 2022-2023 роки, 11 місяців 2024 року. Тобто заплутали навіки.
Ну, за 12 місяць ж цього року вони ще ж не зроблять, а то точно, це точно.
Грудень зараз Ну, тут вони описують, да, що куди ці гроші, куди.
Що, да, куди, да.
Все, що ми виділяли, все описується. Ставлю на голосування, Позняков за, Журавльов.
За.
Добровольська.
За.
Так, це, мабуть, вже зелені нема.
Продовжуємо.
Питання 36 порядку денного про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 15.07.2021 року номер 11118 про встановлення розміру частини чистого прибутку доходу комунальних підприємств, яка підлягає зарахуванню до бюджету міської територіальної громади. З 10% Оксана Володимирівна пропонує 15. Ставлю на голосування, Позняков за, Журавльов.
За.
Добровольська.
За.
Питання 37 порядку денного про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25 рік. Ну, Оксану Володимирівну визивати не будемо, бо всі були на нараді, да, все
Да, поясню.
Погоджування.
пояснювали. Ставлю на голосування на розгляд сесії, правильно? Моя пропозиція буде. На розгляд сесії Позняков за, Журавльов.
За.
Добровольська.
За.
Це зелені пішли далі.
Ми на Рябошапку
Козаченко, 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 Козаченко.
Да, це все земля.
76, 77, це тут таке, які.
Основання зібрання
Додаткові питання.
Да.
74 наша ось є.
Угу.
Там треба придивлятися, бо тут може бути.
А в тебе що, Коля?
А що 74?
Зелені?
Йому холодильника
Да, зелені. А, да, зелені ось є. Ось зелені є.
Ну, 76.
Ні, підождіть, зелені, не зелені, значить це.
То жовтий, не зелений.
Мабуть, жовті. Чи це зелене ось є.
Це 76.
Мене
А, це теж Козаченко.
забрали на
80.
Давай.
Де вони? У мене їх нема. А, ось вони. Ні, підождіть, ось є 74 є наше.
Ні, ось
А як воно наше?
А, скасувати, зміни внести.
А,
Ось про скасування пункту 1 додатку 2 до рішення виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради від 6.12.2001 року номер 245 про передачу земельних ділянок у приватну власність.
Він Да. А, ну і хорошо, сюди
це Полушевський.
Урліну 010 га, по вулиці Крупській, 58, прош вулиця Леніна, 131, квартира 27. Це скасували, що не його земля, мабуть.
Та що це таке?
Що там не почула?
Зараз до Козаченка треба.
Козаченко хай дачі підійде.
Бо щось таке странне.
Скасувати пункт 1.
Та було якось, я пам'ятаю, на одній сесії те, що ну, власник відмовився сам, написав заяву і відмовився.
А може просто він відмовився?
Тільки ми, по-моєму, зняли з порядку денного тоді.
Ну, людина служить зараз, а ми йому дамо скасувати, щось непонятне.
А може через то він не відмовляється?
Володимир Анатолійович, добрий день.
Урліну.
Комісія Урліну, скасування рішення. Що там, в чому проблема? Секундочку, я ввімкну динамік. Говоріть.
У Орліна є участок на Рябошапці, і він від нього відмовляється в
Да.
Угу.
пользу міської ради. І щоб це відміну цю зробити, треба скасувати оцей пункт рішення.
Угу. Зрозумів. Тобто він сам відмовляється, да, Анатолійович?
Да, він сам написав заяву, що він каже, мені не потрібен цей участок, у мене купа хлопців потрібно, каже, дайте цей участок.
Угу. Ну, все, ми хіба можемо бути проти, якщо людина відмовилася.
Угу. Зрозуміло. Є заява в матеріалах, так?
Хорошо, добре.
Да, є його заява, він особисто прийшов, кажу, то може ви напряму знайшли когось хлопці з бойових дій, зразу переписали.
Угу.
Він ні, каже, ви, каже, з мене зніміть, а кому хочете, я даю, каже, в пользу держави і все.
Угу. Прийнято, дякуємо.
Це їхнє рішення.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов.
Добровольська.
За.
Так, ці ми розглянули.
80.
Так, питання 80 порядку денного про включення об'єкту оренди до переліку другого типу. Це я, наскільки я розумію, це ліцей.
Питань тому де земля?
Да. Не Шевченка? А, ну це ліцей, Благовісна 43А.
В центрі міста.
Садочок. Ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов.
А що тут комісія якась не погодила, чи що?
На розгляд сесії Гриб.
За.
Добровольська.
За.
Так, це наше все. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Телерадіоорганізація на хвилі Корсуня» Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 25-27 роки.
А що 81 пропущено?
А це наше, воно теж.
Ну, скоріше за все.
Нема.
Чому? Про затвердження детальних планів території під розміщення
Кладовище. Нема нас тут. Не внесли, не посчитали за нужне.
Добре, давайте сюди.
Давайте Галину Яківну. Вже вивчали це питання. І тоді ми, і це, що ми тут, що ми будемо питати, коли вже і на виконкомі я був, і везде.
Ні, питати, я скажу.
Іван Вікторович, ви знаєте це питання?
Так.
Все, я ставлю на голосування. Позняков за, Журавльов, Добровольська.
За.
За.
Нема конфлікту інтересів?
Та ні, вже ж читали.
Нема. Уже ж НАЗК дало відповідь, уже то тільки не.
Там же ж ніякі зарплати.
Там все перероблено вже, так як треба по феншую.
Нема зарплати. Казала Андріївна Павло.
Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради номер 19 12 23 року номер 64148 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 24 рік. Це зміни в цей бюджет.
Це там гроші передбачаються для непедагогічних працівників садочків на виплату їм заохочення матеріального.
Да, Володимирівна пояснювала.
Воно не називається премія, може, щоб не
Да, матеріальне заохочення.
Ставлю на голосування.
з'їлися мінімалки.
Позняков за, Журавльов.
За.
Добровольська.
За.
Якось там.
Порядок денний.
Все, порядок денний вичерпаний. Дякую за увагу.